Друзі, всім доброго дня! Маємо у наявності B M W п'ять в G тридцять кузові з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат. Це в нас седан в автоматі в такому класному кольорі е, та в класній комплектації. Друзі, я вам пройду спочатку по кругу автомобіля, покажу, ви побачите, а тоді більш детально по комплектації. Якихось таких царапин, сколів е, по автомобілю нічого критичного немає. Звичайно, якісь сліди експлуатації залишаються. В автомобілі в нас сто шістдесят одна тисяча пробігу. Авто в нас на вісімнадцяти дисках. Поставили нову зимову гуму. Затонували передні вікна також. Друзі, тепер перейдемо до комплектації. Фари в нас, як ви бачите, B M W Adaptive L E D, тобто фари максимальні з асистентом дальнього світла. Є в нас дістронічок, є в нас адаптивний круїз-контроль. Бачимо, в нас камери триста шістдесят, одна камера спереду, два в зеркалах і одна позаду. От ось так воно все виглядає. Друзі, бачимо, у нас є проекція на, на лобове скло. Покажу вам зараз салончик. Ось такі в нас декоративні вставочки, є ambient, є ambient підсвітка, преміум акустика в нас Harman Kardon з такими динамічками. Бачимо такий шкіряний салон, чорний шкіряний салон. Кермо в гарному стані, не задерте, якихось слідів від, е, буває часто, як від е, обручального кільця, немає. Друзі, в нас тут правильна віртуальна приборна панель. Повторюю, сто шістдесят одна тисяча пробігу в нас в автомобілі. Бачимо, є е, асистент у нас сліпих зон. Також є в нас асистент руху, руху по смугах, сто шістдесят одна тисяча пробігу, велика мультимедіа, так само декоративні вставки, ambient підсвітка, є бездротова зарядка, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Друзі, в нас є вже в цьому автомобілі смарт-ключик і додатково розрядився, можливо, так, розрядився, треба поставити на зарядочку. І, і додатково є ще два ключика. Тобто до автомобіля в нас три, три ключа. Йдемо далі. Виглядає класно. Класно G тридцять. Проекція, я вам казав. Проекція на лобове скло. Йдемо далі. Шкіряний салон, задній диванчик в гарному стані. Так само тут у нас динамічки Harman Kardon. Все гарно. Ось так, друзі, виглядає авто ззаду. Класна G тридцять. На ось таких класних вісімнадцяти дисках.
Є в нас електрофаркоп. Є в нас, друзі, електрофаркоп. Так, чи я вас... Так, електрофаркоп у нас є. Вже заговорився. Перепрошую. В принципі, просторий багажник. Тут у нас все добре. Камера є. Друзі, ось така п'ятірочка. Ось така п'ятірочка джі тридцять є в нас в наявності. Кого цікавить такий автомобіль, друзі, не соромимось, дзвонимо, пишемо, надамо вам більш детальну інформацію про даний автомобіль. Е, є повне, повне, повне офіційне обслуговування даного автомобіля. Якщо не помиляюся, останній заїзд на сто п'ятдесят чотири тисячі. Тобто треба, якщо цікаво, всю інформацію вам поскидаємо. Друзі, всім бажаємо гарного дня.